Розділ 36. У той час прийшли старішини батьківських родин нащадків Гілеада, сина Махіра, онука Манасії з роду нащадків Йосифа, і промовили до Мойсея та до князів, старішин племен ізраїльських нащадків по батьківській лінії такі слова: Тобі, нашому володарю, Господь заповів дати землю в спадщину ізраїльтянам. Господь також сказав нашому володарю дати спадщину нашого брата Целофехада його дочкам. Але коли вони вийдуть заміж за когось із синів одного з племен Ізраїлю, то їхня спадщина відійде від спадщини наших батьків і буде приєднана до спадщини племені, в яке вони вийдуть заміж. Так, частина спадщини, отриманої жеребкуванням, відійде від нашого спадку. Коли ж в ізраїльських нащадків буде ювілейний рік, то їхня спадщина буде долучена до спадку племені, до якого вони належатимуть, а спадок племен наших батьків зменшиться через відчуження їх спадщини. Відповідно до Господнього повеління Мойсей сказав ізраїльським нащадкам такі слова: «Слушно говорить плем'я нащадків Йосифа. В справі дочок Целофехада Господь дав такий наказ: нехай виходять заміж за тих, хто їм подобається, але вийдуть заміж тільки в межах племені свого батька. Таким чином, згаданий спадок ізраїльських нащадків не переходитиме від племені до племені. Кожний з ізраїльтян повинен триматись спадщини племен своїх батьків. Кожна дочка, яка отримує спадщину в будь-якому племені ізраїльтян, має виходити заміж за когось з родини в межах свого племені, аби кожен з ізраїльських нащадків отримував спадщину своїх батьків, і щоб не переходила спадщина від одного племені до іншого, але щоб кожне плем'я ізраїльтян трималося власної спадщини. Як Господь наказав Мойсеєві, так дочки Целофехада і вчинили. Махла, Тірца, Хогла, Мілка і Ноа, дочки Целофехада, повиходили заміж за синів своїх дядьків. Вони вийшли заміж в родині нащадків Манасії, сина Йосифа, і їхня спадщина залишилася в племені родини їхнього батька. Ось такі постанови і присуди, права Господь заповів через Мойсея ізраїльтянам на рівнинах Моаву поблизу Йордану, навпроти Єрихона.